Сьогодні готуємо з вами дуже-дуже смачний салатик з крабовими паличками. Дивіться, все, що на відео, це входить в склад цього салатику. Він дуже простий, смачний і швидкий в приготуванні. У мене для цього 5 яєць, Єва, залиш петрушку. Далі в мене 2 яблучка, бажано кисло-солодкі і тверді. В мене 2 плавлених сирочки, трошки підморожені, одна цибулинка в мене синя, ви бачите, майонез. Майже все перерахувала. Подивимося кінцевий результат. Всі інгредієнти: палички, цибулька, сир, яйця, майонез, яблучка. Майонеза ще мало. І тепер ми ще отак гарненько будемо перемішувати, а потім додамо ще майонеза. Дуже смачно!
Люба дробному плела, дівчина море підвела брову.